Вітаю на каналі Голос Класиків, мене звати Антон і запрошую вас поринутись в чергову цікаву історію. Життя, мов річка, тече нестримно, інколи спокійними плесами, інколи бурхливими порогами, що збивають з ніг. Для Олени, жінки з очима кольору бездонного неба, ці пороги почалися, коли з її життя пішов Андрій. Він був її світом, її якорем у бурхливому морі буття, її сміхом і опорою. Їхня історія не була ідеальною, як з казкових романів, але була справжньою, виплеканою роками спільних випробувань, радісних миттєвостей та незліченних спільних ранків. Олена сиділа біля вікна, дивлячись на дощові краплі, що стікали по склу, немов сльози неба. У кожній краплі вона бачила віддзеркалення їхнього спільного життя. З Андрієм вони пройшли через багато. Найбільшим випробуванням стало бажання мати дітей. Роки сподівань, обстежень, розчарувань. Кожен негативний тест на вагітність був ударом по серцю, але вони трималися разом, підтримуючи одне одного. «Ми впораємося, кохана, якось впораємося», – шепотів Андрій, міцно обіймаючи її. І вони впоралися. Світло в їхньому житті з'явилося, коли вони зустріли маленького хлопчика з добрими, але сумними очима, Романа. Він став їхнім сином, їхнім спільним щастям. Олена пам'ятає, як Андрій вперше взяв його на руки, як його зазвичай суворе обличчя розпливлося в усмішці, сповненій ніжності. Роман приніс у їхній дім гамір, радість і безмежну любов, заповнивши порожнечу, яку вони так довго відчували. Але згодом річка їхнього життя знову змінила русло. Хвороба підкралася до Андрія підступно, непомітно, забираючи його сили день за днем. Олена боролася за нього, як левиця, шукала найкращих лікарів, витрачала останні кошти, проводила безсонні ночі біля його ліжка. Вона пам'ятала кожну мить, кожне його слово, кожен погляд. Останні дні були найважчими. Лікарняні стіни, запах медикаментів, тихий шепіт медсестер. Її Андрій, її скеля, танув на очах. Коли його серце зупинилося, світ Олени обвалився. Вона сиділа біля його ліжка, відчуваючи холод його руки, і розуміла, що частина її самої пішла разом з ним. Дні після похорону були туманом. Олена рухалася, як уві сні, механічно виконуючи повсякденні справи, але душа її була німою. Вона бачила обличчя людей, які приходили висловити співчуття, чула їхні слова, але ніщо не могло пробитися крізь пелену її горя. Роман, їхній син, намагався бути сильним, але його дитячі очі були сповнені невимовного суму. Одного похмурого ранку, коли Олена приїхала до лікарні, щоб забрати останні речі Андрія, її погляд зупинився на молодій жінці, що виходила з палати, де лежав її чоловік.
Жінка була висока, струнка, з довгим русявим волоссям. Її обличчя здавалося їй знайомим, але Олена ніяк не могла пригадати, де її бачила. Підозра кольнула її серце. Хто вона? Чому виходить з палати її чоловіка? Чи могло бути так, що Андрій? Ні, це неможливо. Вона знала його як нікого іншого. Але сумнів, як отруйна змія, вже оселився в її душі. Серце Олени прискорено забилося. Вона вирішила слідувати за незнайомкою. Її ноги самі несли її по лікарняних коридорах, а розум відмовлявся вірити в те, що бачив. Молода жінка вийшла з лікарні і сіла в таксі. Олена, не роздумуючи, махнула таксисту, який стояв поруч, і попросила слідувати за тією машиною. Вони їхали мовчки, лише стукіт дощових крапель по даху розтинав напружену тишу. Адреса, до якої приїхала молода жінка, виявилася невеликим затишним будинком на околиці міста. Олена зачекала, поки таксі незнайомки поїде, а потім вийшла зі своєї машини. Її серце гучно стукало в грудях. Вона підійшла до будинку і, вагаючись, натиснула на дзвінок. Двері відчинив чоловік середніх років з сивиною на скронях і добрими, але втомленими очима. За його спиною стояла та сама молода жінка. «Доброго дня», – почала Олена, її голос трохи тремтів. «Вибачте, що турбую, але я бачила цю дівчину біля палати мого чоловіка, Андрія, і мені потрібні пояснення». Обличчя чоловіка і дівчини змінилися. На них з'явилася суміш здивування, болю і, здалося Олені, вини. «Проходьте, будь ласка», – сказав чоловік, його голос був тихим, але рішучим. «Я Богдан, а це моя донька, Зоряна. І, здається, нам є про що поговорити». Олена зайшла до вітальні. Їй запропонували сісти, але вона відмовилася. Вона відчувала, як кожна клітинка її тіла напружена, чекаючи на відповідь. «Я молодший брат Андрія», – почав Богдан. Його погляд був сповнений болю. Ми не спілкувалися більше двадцяти п'яти років. Через сварку, через жінку. Я тоді був молодий, дурний, закохався в ту, яка була важлива для Андрія. Він не пробачив мені, і я не зміг йому пробачити своєї помилки. Олена слухала, її думки заплуталися. Брат Андрія? Чому вона ніколи про нього не чула? Андрій ніколи не згадував про родину, окрім далеких тіток. А Зоряна, продовжив Богдан, поглянувши на доньку, вона зустрічається з вашим сином, Романом. Слова Богдана вразили Олену, як грім серед ясного неба. Роман і ця дівчина? Світ знову перевернувся з ніг на голову. «Я не розумію», – прошепотіла Олена. «Як це можливо? Чому Андрій ніколи не говорив про вас?» Зоряна, яка до цього мовчала, зробила крок вперед.
Ми з Романом зустрічаємося вже майже рік. Її голос був м'яким, але впевненим. Нещодавно ми дізналися, що наші батьки, ну, що ваш чоловік і мій тато – рідні брати. Роман розповів мені про свого тата, а я про свого. І ми зрозуміли, що це не просто збіг імен, це була приголомшлива новина для нас обох. Богдан продовжив, його голос тремтів від емоцій. Коли Зоряна дізналася про хворобу Андрія, вона наполягла, щоб ми пішли до нього в лікарню. Я вагався, Олено. двадцять п'ять років образи – це багато. Але донька була наполегливою. Вона сказала, що Андрій повинен знати, що у нього є брат, і що він не один. Вона щодня приходила до нього, розмовляла, читала. Вона не знала, що ви його дружина. Вона просто хотіла бути поруч з ним, як з дядьком, якого ніколи не знала. Сльози навернулися на очі Олени. Вона дивилася на Зоряну, на цю молоду жінку, яка, виявляється, була рідною кров'ю її Андрія, і яка так щиро піклувалася про нього в останні дні. Всі її підозри розвіялися, залишивши лише гіркоту від нерозказаної правди. Він, він знав? Запитала Олена, її голос був ледь чутний. Так, відповів Богдан, я прийшов до нього. Спочатку було важко, ми обмінялися кількома словами, сповненими минулого болю. Але потім я розповів йому про Зоряну, про те, як вона хотіла з ним познайомитись. А він, він попросив вибачення за свою гордість. Він сказав, що завжди шкодував про ту сварку, і що тепер, дивлячись на нас, він розуміє, як багато втратив. Ми обнялися, Олено, як рідні брати, після двадцяти п'яти років мовчання. Він був слабкий, але в його очах була така полегкість. Це було перед, перед тим, як він пішов. Олена відчула, як її серце наповнюється одночасно болем і дивним спокоєм. Андрій пішов примиреним, знайшовши свого брата завдяки Роману і Зоряні. Це було його останнє, незриме благословення. Минали дні після похорону. Біль від втрати не минав, але до нього домішувалася нова, дивна теплота. Богдан і Зоряна стали частиною її життя. Вони часто приходили до Олени, допомагали з хатніми справами, розмовляли. Роман був щасливий, що його кохана Зоряна тепер є частиною їхньої родини. Вони разом згадували Андрія, ділилися спогадами, і це допомагало Олені пережити горе. Богдан виявився чудовим співрозмовником, уважним і турботливим. Він розумів її біль, адже теж втратив брата. Вони проводили години, розмовляючи про все на світі, ділячись думками, сміхом і сльозами.
Одного вечора, розбираючи речі Андрія, Олена знайшла конверт. На ньому було написано: «Моїй коханій Олені. Відкрий, коли будеш готова». Серце забилося сильніше. Вона сіла, зробила глибокий вдих і відкрила. Всередині лежав його почерк, такий знайомий, такий рідний. «Моя люба Олено, якщо ти читаєш цього листа, значить мене вже немає поруч. Пробач, що так сталося. Я знаю, тобі зараз дуже важко, але я хочу, щоб ти знала, я не боявся. Я прожив щасливе життя поруч з тобою і нашим сином. Ти була моєю зіркою, моєю опорою, і я вдячний тобі за все. Я знаю, що ти сильна, але я також знаю, що ти заслуговуєш на щастя. Життя має продовжуватися, моя люба. Не тримайся за минуле, дозволь собі рухатися вперед. Нещодавно я зустрівся з Богданом, це мій брат. Ми розмовляли, і я зрозумів, як багато я втратив через гордість. Він добра людина, Олено, і він піклується про тебе. Я бачив, як він дивиться на тебе. Не бійся відкрити своє серце знову. Ти заслуговуєш на любов. І я хочу, щоб ти була щаслива. Ми з Романом завжди будемо з тобою. Але живи, дихай на повні груди і будь щаслива. З любов'ю, твій Андрій. Сльози текли по її обличчю, розмиваючи чорнило. Це був його останній дар, його благословення. Він бачив її майбутнє, коли її сьогодення здавалося лише суцільним болем. Три роки проминули мов мить. Три роки нового життя, нових викликів, нових радощів. Олена і Богдан були разом. Їхні стосунки розвивалися повільно, обережно, з повагою до минулого і надією на майбутнє. Богдан був турботливим, уважним, він розумів її без слів. Він не намагався замінити Андрія, а просто був поруч, підтримуючи і люблячи. Їхній дім був наповнений сміхом. Роман і Зоряна одружилися, а згодом у них народився син, маленька копія Романа, з очима Зоряни. Олена і Богдан стали щасливими дідусем і бабусею. Маленький Максим був втіленням нового початку, символом примирення і любові. Життя, мов річка, продовжувало текти. Вона навчилася жити без Андрія, але не забула його. Його пам'ять була світлою, іноді сумною, але завжди частиною її. А поруч з нею був Богдан, який подарував їй нове щастя, і родина, яка стала ще більшою, ще міцнішою. Вони сиділи на веранді, спостерігаючи, як сонце заходить за обрій, а маленький Максим бігає по траві, сповнений безтурботної радості. Життя перемогло, і любов, незважаючи на всі випробування, знайшла свій шлях.